Провести 49 днів без соцмереж закликають священники на Тернопільщині. Позбутися залежності від гаджетів хоча б на час посту рекомендують на відправах. В селах Тернопільщини зазвичай чоловіки кидають пити, а жінки не їдять м'ясного. Втім, цього року чимало людей зареклися ні ногою до Фейсбуку аж до Великодня.
Він служить у церквах двох сіл – Шушківці та Білозірка.
Як жертва вечірняя.
Піст почався, богослужіння почастішали і стали особливими. Священник, з-поміж іншого, закликає до обмежень з віртуальним світом.
Дорогі брати і сестри, потрібно утримуватися не тільки від їжі, від осудження ближнього, не потрібно утриматися від користування і соцмережами.
Цей панотець – активний відеоблогер. В онлайні куховарить, співає і щодня викладає фото.
Друзі, слава Ісусу Христу! Я рекомендую медівник, пісний медівник.
Але так було, поки не з'явився його пост про піст. Мовляв, беру відпустку у Фейсбуці. Серед підписників і друзів уже є послідовники.
Також хотіла б відімкнутися від нету. Не знаю, чи зможу.
І в цьому ви подаєте приклад.
Відмовитися від сидіння в інтернеті вирішила і вчителька історії місцевої школи.
Зараз можна і меншій молоді, і так само і мені дивитися оці фотографії, і смішні, і розважливі.
Її учениці на камеру теж обіцяють у ці дні багато працювати і мало розважатися.
Музики я на даний час не слухаю.
Якщо потрібно зробити завдання, а також онлайн-тест-пад, то потрібно, а в соціальній мережі ні.
На час посту у селах Тернопільщини зазвичай припиняються дискотеки у клубах. Люди не співають і не танцюють.
Співати не співати. Не співаємо. Телевізор дивимося тільки такі новини. А такі от концерти чи що, ми теж не дивимося.
Хоча для більшості селян піст – це насамперед говіння, пісна їжа та церковні служби.
М'ясного взагалі не їм. От зараз бараболі їм і огірок закручений.
Пісні пиріжки печу.
Пані Ганна, перекладаючи щойно спечені пісні кошики з грибами, каже, для неї піст – це не лише відмова від скоромного, а насамперед пошук душевного спокою. Тому віртуальні розмови вирішила замінити живими.
Під час посту знаходиш час поспілкуватися з тими людьми, яким не вистачає спілкування, які потребують такого спілкування.
Відвідувачів у соцмережах справді поменшало, підтверджує адміністратор місцевої інтернет-спільноти.
Минулого місяця було близько 150 тисяч переглядів. Зараз, як ми бачимо, 76 тисяч з половиною. На мою думку, це через те, що почався піст великий і люди відмовляються від інтернету.
А священик-блогер певен, кожен із його вірян хоч раз жалкував про згаяний у соцмережах час. Тож тепер до самого Великодня на службах нагадуватиме – піст – ідеальна нагода, аби втрачене надолужити. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.